Дорогі шестикласники, тема відеоуроку – відсоткове відношення двох чисел, відсоткові розрахунки. Поняття відсотка є дуже важливим як в математиці, так і в нашому житті. Розглянемо наступний приклад. Дуже важливим є зарядка нашого смартфона. Якщо вона складає сімдесят п'ять відсотків, як ви бачите зараз на малюнку, то нам хвилюватися не потрібно. Але якщо зарядка смартфона складатиме два-три відсотки, тоді ми хвилюємося, щоб вчасно підзарядити наш смартфон. Наступний приклад відсотків в нашому житті. Споживаючи продукти, ми, можливо, звертали увагу на те, що містять вони певний відсоток, ну, наприклад, жиру чи іншої речовини. Наприклад, йогурт, масло, сметана, ряженка, шоколад чи морозиво. Зараз ми бачимо на екрані приклади. Ми можемо бачити, що також супроводжують відсотки. Ще наведемо приклад відсотків в нашому житті. Новорічні, новорічні знижки оголошуються, акції різноманітні, і також знижки, наприклад, на смаколики з вітрини. Клієнти банків знають, що чим більший відсоток річних, коли ми кладемо гроші на депозит, тим більше відсоткових грошей ми маємо одержати. Якщо клієнт бере кредит в банку, то навпаки, чим більший відсоток кредиту, тим важче буде його сплачувати. Таким чином, ми з'ясували, наскільки важливі відсотки вони оточують нас повсюду. Повторимо, що ж таке відсоток? Це сота частина будь-якого числа або величини. Зверніть увагу на позначення відсотка, я впевнена, що кожен з вас знає це позначення. Отже, один відсоток – це одна сота, записана у вигляді звичайного дробу, або нуль цілих одна сота частина будь-якого числа записали у вигляді десяткового дробу. Зверніть увагу, є знамениті відсотки, які необхідно завжди пам'ятати. Вся величина – це сто відсотків, це одне ціле, п'ятдесят відсотків – це половина, двадцять п'ять відсотків – це чверть, сімдесят п'ять відсотків – це три чверті. Щоб записати відсотки у вигляді десяткового дробу або натурального числа, треба число відсотків поділити на сто. Це правило важливе при розв'язуванні задач.
Наприклад, ми повинні перетворити три відсотки у десятковий дріб. Для цього ми повинні число три поділити на сто. Нагадаю, якщо число ціле, то уявна кома стоїть в кінці нашого числа, і тому для того, щоб поділити на сто, будемо переносити цю уявну кому на дві цифри вліво. Переносимо одна цифра, друга цифра, ставимо кому і одержуємо десятковий дріб нуль цілих три сотих. Абсолютно аналогічно ми можемо перетворити двадцять сім відсотків у десятковий дріб чи п'ятдесят відсотків у десятковий дріб, що і показано зараз на екрані. Ми повинні вміти записати десятковий дріб у вигляді відсотків. Для цього треба цей дріб помножити на сто і дописати знак відсотка. Наприклад, нуль цілих п'ять сотих – це п'ять відсотків, нуль цілих двадцять сім сотих – це двадцять сім відсотків. Ми перетворили, пам'ятаючи правило, що ми повинні помножити десятковий дріб на сто і дописуємо знак відсотка. Згадаємо знаходження відсотків від числа. Розглянемо приклад. Йогурт містить дві цілих п'ять десятих відсотка жиру. Скільки грамів жиру міститься у чотирьохстах грамах йогурту? Ось на екрані ви бачите ілюстрацію до цієї задачі, і, можливо, деякі дівчата слідкують за своєю фігурою і, можливо, обчислюють, а скільки ж грамів жиру прийдеться споживати, якщо придбати ось такий йогурт казковий, як на екрані. Правило один. Щоб знайти відсотки від числа, треба поділити це число на сто, одержану величину помножити на кількість відсотків. Розглянемо на прикладі. Ми з'ясували, що усього чотириста грамів йогурту, жиру невідомо грамів. Вказано, що це дві цілих п'ять десятих відсотка. За правилом, число чотириста ми повинні поділити на сто, дізнаємося, скільки грамів припадає на один відсоток, і далі множимо на кількість відсотків. Легко виконати дії, і у відповіді ми одержимо десять грамів жиру. Правило два. Щоб знайти відсотки від числа, треба записати відсотки у вигляді десяткового дробу і потім задане число помножити на цей десятковий дріб. Зверніть увагу, що це правило не так часто учні використовують, воно вважається для них важким. Але ми наведемо приклад, можливо, хтось і скористається цим правилом. Отже, усього чотириста грамів, жиру невідомо грамів дві цілих п'ять десятих відсотка.
За правилом два ми відсотки дві цілих п'ять десятих записуємо у вигляді десяткового дробу, а саме ділимо дві цілих п'ять десятих на сто, переносимо кому на дві цифри вліво, а потім задане число чотириста будемо множити на цей десятковий дріб і одержимо відповідь десять грамів. Повторимо, як знаходити число за його відсотками. Розглянемо на прикладі. Вершкове морозиво містить чотирнадцять, вибачте, відсотків цукру. Скільки кілограмів морозива виготовили, якщо використали сорок дев'ять кілограмів цукру? Правило один. Щоб знайти число за його відсотками, треба поділити задане число на кількість відсотків і одержаний результат помножити на сто. Отже, в нашому прикладі усього невідомо кілограмів, скільки буде морозива. Але відомо, що цукру використали сорок дев'ять кілограмів, що становить чотирнадцять відсотків. Це задача на знаходження числа за його відсотками. За правилом один ми повинні задане значення сорок дев'ять поділити на кількість відсотків. Знову ж таки дізнаємося, скільки ж грамів, кілограмів, вибачте, припадає на один відсоток. І далі результат помножити на сто. Зверніть увагу, що в даному прикладі інколи зручно дію ділення замінити рискою дробу, і тоді легше буде скоротити. сорок дев'ять ми ділимо на чотирнадцять, для цього скорочуємо на сім, в чисельнику сім, в знаменнику буде два, одержуємо дріб сім других, поділивши сім на два, одержимо три цілих п'ять десятих, і нам залишиться три цілих п'ять десятих помножити на сто, що ми зробили, перенесли кому на дві цифри вправо, одержали відповідь триста п'ятдесят. Правило два. Щоб знайти число за значенням його відсотка, треба записати відсотки у вигляді десяткового дробу, задане значення поділити на цей десятковий дріб. Знову звертаю вашу увагу, чомусь це правило здається важчим, але ми його наведемо. Усього невідомо кілограмів морозива, але відомо, що цукру сорок дев'ять кілограмів, що становить чотирнадцять відсотків. Перший крок чотирнадцять відсотків перетворюємо у десятковий дріб, одержуємо нуль цілих чотирнадцять сотих. І далі задане значення сорок дев'ять ділимо на цей десятковий дріб, відповіді також одержуємо триста п'ятдесят.
Ми зараз повторили необхідну інформацію для вивчення нової теми. Зараз ми дізнаємося, що означає відсоткове відношення двох чисел. Отже, запам'ятовуємо, відсоткове відношення двох чисел – це їхнє відношення, виражене у відсотках. Тепер розглянемо, як записати математичною мовою. Отже, беремо відношення двох чисел, а ми пам'ятаємо, що відношення – це частка двох чисел, а частку ми можемо записати ще й у вигляді дробу. І потім ми множимо на сто відсотків. Що ж показує відсоткове відношення? Відсоткове відношення показує, скільки відсотків одне число становить від другого. Для того, щоб знайти відсоткове відношення двох чисел, треба їхнє відношення помножити на сто і до результату дописати знак відсотка. Як завжди, на прикладах нам буде більш зрозуміло. Розглянемо приклад. У класі двадцять п'ять учнів, серед них десять дівчат. Який відсоток становлять дівчата від кількості учнів усього класу? Тобто ми будемо знаходити зараз відсоткове відношення десять від, до двадцяти п'яти і потім множимо на сто і до результату дописуємо знак відсотка. Якщо б зручніше було, знову ж таки вам нагадую, щоб зручніше було працювати, не забувайте скорочувати. Отже, для того, щоб виконати обчислення, запам'ятайте, що дуже часто прийдеться скорочувати сто і двадцять п'ять, сто поділити на двадцять п'ять буде чотири, і тоді нам залишиться десять помножити на чотири, і у відповіді буде сорок відсотків. Розглянемо задачу. Знаходження відсоткового відношення чисел за допомогою пропорції. Повинна вам сказати, що за допомогою пропорції розв'язують дуже багато задач, це є дуже корисним. Отже, умова задачі. У парку ростуть чотириста дерев, із них дев'яносто шість ялинки. Скільки відсотків усіх дерев парку становлять ялинки? Записуємо коротко умову. Запам'ятаємо, усю величину ми будемо приймати за сто відсотків. Отже, чотириста дерев – це сто відсотків.
А дев'яносто шість дерев, тобто ялинок, це х відсотків. Записавши коротку умову, будемо складати пропорцію. Зверніть увагу, ми можемо з'ясувати спочатку, скільки дерев припадає на один відсоток. З однієї сторони ми можемо дізнатися це як чотириста поділити на сто. З іншої сторони це можемо дізнатися як дев'яносто шість ділити на х. Оскільки ці відношення становлять, скільки дерев припадає на один відсоток, то вони рівні. Ми одержали пропорцію. З пропорції будемо знаходити невідомий член пропорції. А саме, згадаємо, основна властивість пропорції – добуток крайніх членів дорівнює добуткові середніх членів. Знову ж згадаємо славнозвісний хрестик пропорції. Невідомий член пропорції х дорівнює. Нам необхідно дев'яносто шість помножити на сто та поділити на чотириста. Першим кроком ми скоротимо на сто. І у нас в знаменнику чотири залишиться, в чисельнику один. Далі дев'яносто шість в чисельнику, чотири в знаменнику. Залишилося дев'яносто шість і чотири скоротити на чотири. Або, іншими словами, дев'яносто шість поділити на чотири. Ділимо дев'яносто шість на чотири і одержуємо двадцять чотири. двадцять чотири відсотки. Звертаю вашу увагу, що можна було скласти пропорцію по-іншому. Ми вже говорили на минулих відеоуроках, що пропорція не зміниться, якщо середні члени пропорції поміняти місцями. Зараз в цій пропорції, що ми з вами працювали, я зміню місцями середні члени пропорції, і ми потім з'ясуємо, як легше нам пропорцію буде одержувати. Отже, ми могли одержати пропорцію чотириста відноситься до дев'яноста шести так, як сто відноситься до ікса. І ось так учням легше запам'ятовувати, вони собі ось так от стрілочки ставлять і одержують пропорцію. Як вам буде зручніше, будь ласка, працюйте. Ми одержали відповідь, нам залишилось дописати відповідь, а саме ялинки становлять двадцять чотири відсотки. двадцять чотири відсотки. Ми з вами знайшли відсоткове відношення чисел за допомогою пропорції.
Наступна задача – знаходження зміни величини у відсотках. Що це означає, наглядно проілюструє нам така задача. Ціна товару зросла зі ста п'ятдесяти гривень до двохсот сорока гривень. На скільки відсотків збільшилася ціна товару? Для того, щоб розв'язати цю задачу, ми з вами першою дією знайдемо, а на скільки ж гривень зросла ціна товару? Це легко знайти з умови. Отже, для цього треба від двохсот сорока відняти сто п'ятдесят, і ми одержимо дев'яносто гривень. Саме настільки збільшилася ціна товару. Тобто можемо написати пояснення, що збільшилася ціна на дев'яносто гривень. Але в умові нас запитують, на скільки відсотків збільшилася ціна товару. Тому другою дією ми з вами це і з'ясуємо. Запам'ятайте, що початкову ціну ми будемо приймати за сто відсотків. Отже, сто п'ятдесят гривень це становить сто відсотків, а дев'яносто гривень, наскільки збільшилася ціна товару, ми не знаємо, це буде становити х відсотків. Складемо пропорцію, будемо вже працювати швидше, так як я пояснила минулого прикладу, отже, склали пропорцію. Далі необхідно знайти невідомий член пропорції. Добуток крайніх членів дорівнює добуткові середніх членів. Славнозвісний хрестик пропорції підказує нам, як знайти невідомий член пропорції х. А саме ми повинні дев'яносто помножити на сто та поділити на сто п'ятдесят. Будемо скорочувати. сто і сто п'ятдесят ми скоротимо одразу на п'ятдесят. сто поділити на п'ятдесят буде два, сто п'ятдесят поділити на п'ятдесят буде три. Продовжую. дев'яносто помножити на два, в знаменнику залишилося три. Бачимо, що дев'яносто та три також можемо скоротити на три. дев'яносто поділити на три буде тридцять, три поділити на три – одиничка в знаменнику. Отже, залишилося тридцять помножити на два і одержуємо шістдесят відсотків. Таким чином, відповідь можемо записати: на шістдесят відсотків збільшилася ціна товару. Отже, відповідь на шістдесят відсотків.
Розв'язавши цю задачу, ми можемо проаналізувати розв'язок і вказати правило, як знайти зміну величини у відсотках. Щоб знайти, на скільки відсотків збільшилася або зменшилася певна величина, достатньо знайти перше, на скільки одиниць, тобто метрів, чи кілограмів, чи гривень тощо, збільшилася або зменшилася ця величина. Другий крок – скільки відсотків становить знайдена різниця від початкового значення величини. Запам'ятайте, початкове значення величини будемо приймати за сто відсотків. Опрацювавши нову тему, давайте розглянемо завдання з підручника. Номер шістсот тридцять чотири, п'ята задача. Визначте відсоток вмісту цукру в розчині, якщо двісті п'ятдесят грам розчину містять сто п'ятнадцять грамів цукру. Я вам уже наголошувала, що розв'язувати задачі за допомогою пропорції є дуже зручним. Отже, пам'ятаємо, що всю величину будемо приймати за сто відсотків, а саме двісті п'ятдесят грамів розчину – це буде сто відсотків. Цукру сто п'ятнадцять грамів – це х відсотків. Будемо складати пропорцію. Записую. Звертаю вашу увагу, що ми будемо зараз дуже швидше працювати так, як вже говорили на минулих прикладах. двісті п'ятдесят відноситься до ста п'ятнадцяти, так як сто відноситься до ікса. Звідси ми знову ж таки згадуємо, що добуток крайніх членів пропорції дорівнює добуткові середніх, і можемо визначити невідомий член пропорції. Для цього сто п'ятнадцять множимо на сто і ділимо на двісті п'ятдесят. Будемо скорочувати. сто і двісті п'ятдесят скоротимо на п'ятдесят. сто поділити на п'ятдесят два в чисельнику залишається, двісті п'ятдесят поділити на п'ятдесят п'ять у знаменнику. Продовжуємо. сто п'ятнадцять помножити на два в знаменнику п'ять. Легко побачити, що сто п'ятнадцять поділиться на п'ять, будемо скорочувати і одержимо двадцять три, ем, в чисельнику і залишиться помножити на два, дорівнює сорок шість відсотків. Отже, відсоток вмісту цукру в розчині становить сорок шість відсотків. Задача розв'язана, можемо записати відповідь.
сорок шість відсотків. Ми з вами розв'язали цю задачу за допомогою пропорції. Ми могли розв'язати цю задачу за допомогою означення, а саме відсотковим відношенням двох чисел називають це відношення цих чисел, а саме сто п'ятнадцять відноситься до двохсот п'ятдесяти. Зверніть увагу, в знаменнику завжди ми усього будемо писати, і результат помножити на сто відсотків. Ми одержимо ту саму відповідь, але працюватимемо за означенням відсоткового відношення. Наступна задача номер шістсот тридцять сім, друга задача. Ціна товару знизилася зі ста сімдесяти п'яти гривень до ста сорока гривень. На скільки відсотків знизилася ціна товару? Ми з вами першою дією дізнаємося спочатку, а на скільки гривень знизилася ціна товару. Отже, для цього сто сімдесят п'ять від ста сімдесяти п'яти віднімаємо сто сорок і одержуємо тридцять п'ять гривень. Настільки знизилася ціна. Знизилася ціна товару. Наступний крок ми повинні з вами вже з'ясувати, на скільки відсотків знизилась ціна товару. Початкову ціну для цього приймаємо за сто відсотків. Отже, сто сімдесят п'ять гривень – це сто відсотків. А наша знижка тридцять п'ять гривень – це ікс відсотків. Складаємо пропорцію, а саме сто сімдесят п'ять відноситься до тридцяти п'яти так, як сто відноситься до ікса. Знаходимо невідомий член пропорції, добуток крайніх дорівнює добуткові середніх. Ми з вами тепер визначаємо х, для цього тридцять п'ять множимо на сто, ділимо на сто сімдесят п'ять, будемо скорочувати. сто і сто сімдесят п'ять, обидва ці числа діляться на двадцять п'ять. Сьогодні ми вже зустрічали, що сто поділити на двадцять п'ять буде чотири, сто сімдесят п'ять поділити на двадцять п'ять буде сім. Рухаємося далі, тридцять п'ять помножити на чотири в чисельнику, сім в знаменнику. тридцять п'ять і сім скоротимо на сім, і в результаті одержуємо п'ять помножити на чотири дорівнює двадцять відсотків. Отже, відповідь на двадцять відсотків, відповідь на двадцять відсотків знизилася ціна товару.
Таким чином, на сьогоднішньому відеоуроці ми з вами розглянули задачі на відсоткові розрахунки. А саме, задача на знаходження відсотків від числа, задача на знаходження числа за значенням його відсотків. Також розглянули знаходження відсоткового відношення двох чисел і знаходження зміни величини у відсотках. Для того, щоб закріпити опрацьовану тему, пропоную виконати домашнє завдання, яке ви бачите зараз на екрані. Дякую всім за увагу, бажаю успіхів!